Всім привіт, дорогі друзі, я DagDash, і сьогодні це нове відео, це новий сезон, це нова збірка. Поїхали! Сьогодні у нас збірка Chroma Endless 2 на версії 1.18.2. Це має бути дуже прикольна збірка з квестами. Тут купа-купа квестів, і причому деякі є з них поетапні. Ось третій етап, четвертий, п'ятий, шостий, сьомий і навіть останній фінальний, тут де треба скрафтити творчі панельки. Я бачу, тут є сонячні панельки для мода Механізм, креативний планшет, Фотона, Infinity Alloy, який робиться з космічного Alloy, який робиться з Supreme Alloy, який робиться з абсолютно і так далі. То є з Лунаріса, то й взагалі фіг його знає, як це робить. Коротше, це буде весело. Я не знаю, наскільки довго ця зборка протримається насправді. Я надіюсь, досить довго. Також про забуті світи ми не забули. Я його дороблю, тобто ми дійдемо до фіналу. Ну, давайте вивчати, що в нас тут є. Я вже бачу три данжі, як мінімум. Це ось тут, ось цей дирижабль, на який можна зараз добратися. І я ж там бачив село, ось. Тут, до речі, дуже багато конфліктів з клавішами. Так, зараз ми добуваємо вишневе дерево, і воно не добувається. Обожнюю таке. Ось це дерево точно має добутися. Є. О, нам випали жолуді. Я так пропоную, ми, напевно, зможемо вирощувати за допомогою тих жолудів дуб. Я дуже хочу на дирижабль. А, також тут є якась штука. Що це таке? Це якийсь мультиблок філер з Mana and Artifice. Я знаю цей мод, але я ніколи його не вивчав. Я просто знаю про його існування насправді. Тут, до речі, є мод, який дозволяє дуже швидко карабкатися. Так, тут є залізні двері, заходимо. Заходимо, тут таке ще ніби кабінка пілота. Я певний, що тут ще щось є. Не може бути все так просто. А, стоп, тут є верх. Я явно чую скелетиків. Тут є вугільні блоки. А. Так, тут є дофіга всякої рестовної. Вибачте мені фігні. Ой, ні. Ой, ні, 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 ні. Ні, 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 ні. Давайте зразу ми звідси підемо. Те, що у нас є вугілля, це вже добре. Це метеорит, до речі. Я не знаю, правда, з якого моду, тому що є два моди, які роблять такі метеорити. Так, давайте яблучко поїмо. Тут, до речі, є вейпойнти. Саме ось такі. Вейстоуни, точніше. Є два метеори. Я так згадую, що це два різних моди, так? У мене є пропозиція та, що це adastra. Це точно adastra, тому що з adastra я зразу пізнаю.
А ні, це Beyond Ears. <laughs> Ладно, майже вгадав. Ну це один той самий мод, по суті. На космос. А от другий, в мене є пропозиція, що це може бути навіть Applied. Хоча, судячи по розмірах, це може бути і не Applied. Так, це Applied. Я це також пізнаю. Так, це Applied. Це Applied Energistics. Вау. Що це? Так, ми дуже класно прийшли кудись. Реально дуже класно. Тут, до речі, квести, про які я вже був сказав, але тут нам треба виконати квести Welcome. Так, тут нам дають шкіряний сет броньки. Тут нам кажуть про їхній Discord, веб-сайт, Ultimine. Те, що якщо ми будемо їсти, ми будемо получати доповнені сердечки, про квести нам розказують, про магазинчик, тут є магазинчик. І команди. Так. Магазинчик досить, до речі, серйозний такий. Це те, що ми можемо придбати. Можемо придбати навіть елітри. Ух ти, welcome. Так, можемо придбати навіть елітри. О, ми можемо придбати оцей стіл Research Table. Це класний столик. Потім зрозумієте, навіщо він. Тут ми можемо подивитися, які є прикольні такі штуки, які нам можуть допомогти. От реально, наприклад, Compact Machines нам дуже-дуже допоможе. Оця склянка дуже допоможе також. Але ніж ми до неї дійдемо, це вже буде дуже довго. І у нас також є перший етап. Для цього нам треба добути дерево. Забули ми активувати. Треба було з самого початку активувати. Так, я тут бачу, є сундучок. Так, тут є якийсь дротик. Чорний лотос, забираємо. Так, дозволяє в темряві і в тумані і під водою можна використовувати. Що? Що дозволяє в темряві? Ладно, заб'ємо. Так, оця прикольна штука, напевно, якась. Ну, поки що давайте таку лишимо. Мені дуже цікаво піти в ось це. Це що так? Це що там, сквер чи що?
Я не поняв, це що, Таймс-сквер чи що?
Ця зборка мене починає дивувати навіть. Але що б я хотів дуже зробити, це добути ще раз дерева. Ой, я випадково траву з ультимайном добув, тепер в мене. Так, тут є Pizza Craft якийсь, Cultivation, Sushi Go Crafting. Я так розумію, тут данж на данжі заспавнився. По відчуттях. Ладно, давайте походимо по хатах. Подивимося, що. Опа, другий поверх. Подивимося, як вони тут живуть, що тут у них є. Ух ти є. Ага, тут без потреби. Тут нам все не потрібне, не потрібне, не потрібне. Не потрібне, не потрібне.
О, тут смарагди. Опа, і якась карточка. О, так що тут є їжа. Тут є нормальна їжа. Так. О, ліжко. Я якраз хотів сказати, надійся на ліжко. Давайте ми скрафтимо наш верстак. Так, завершили квест, але ми зразу зробимо ось такий верстак. Це ручний верстак, який нам дозволить крафтити прямо в інвентарі. Я би хотів скрафтити зразу залізне кайло. І знаєте, що я тут побачив? Пічку. Чому я так радий пічці? Тому що вона йде по квестах. А також, якщо ми подивимося, вона крафтиться дуже тяжко. Так, ну не прям дуже. Але треба постаратися, тому що треба багаття і вугільний блок. О, це церква. Це церква, тут є аналой, кафедра. О, тут є залізний големчик. Так, крафтимо ми мечик. Так, і де наш големчик? Подівся? О, големчик. Є. І нам випала навіть інферієва есенція. Тут є коровки. Так, мені цікаво зайти сюди в замок. Тут є арбалет. Давайте візьмемо його. І ще й стріли є. Так, давайте поки що викинемо гнилу плоть, напевно, миску. Не думаю, що миска нам знадобиться. Ну, оці ресонові штуки можна було викинути, але мені здається, що вони ще нам знадобляться. О, купиці сіна. З купиці сіна ми можемо зразу скрафтити хліб. Це ковадло. Ковадло забираємо. І цю фігню ми також забираємо. Так, тут я бачив купа смарагдиків. Також бажано б їх забрати. Замість маку. У нас вже нема куди складати реси. Так, тут є бекпеки. Тільки я не знаю, як вони називаються по-нормальному. А, ранець, точно, ранець. Так, для ранця нам потрібна нитка, шкіра і, получається, скриня. А у нас ниток нема. Давайте передивимося аж скрині. Можливо, в якихось скринях і була нитка. Бо шкіру ми ще добудемо. Вау, це... Мені цікаво, який мод зробив аж такі класні деревні. О, павутиння є. У нас є павутиння. О, і ще павутиння. О, ми на самому верху. Тут гуляють коровки, але мені їх шкода, чесно кажучи. Так, мені дають книжні полки, але не дають шкіри. Можливо, шкіру можна якось зробити? Це гнило. О, гнила шкіра робиться з плоті. А я плоть десь вже викину, по-моєму, так? Це опа-па. Так, у нас є вугілля. І у нас є ось таке кайло. База, швидкість видобутку. Давайте ми поставимо це кудись сюди. Так, у нас є одна шкіра. У нас є три шкіри.
Усьо. Так, тепер нам потрібно скрафтити скриню. І крафтимо ранець. Є. Так, тепер, по суті, ми можемо помістити його на слот спини. О, усе. І тепер ми можемо сюди поскладати те гімно, яке мені не потрібне. Ну, дивіться, ну як на початок гри ми досить непогано розвинулись. Далі я пропоную піти ще в шахту, до речі. Так, наскільки я знаю, в мене тут є динамічне освічення. Смолоскип є, так. І ми можемо піти в шахту. Крім ресурсів, нам ще потрібно знайти андезит для прогресу. Опа, я бачу андезит. Це було швидко. Тільки єдиний мінус, та, воно добуває прям все, не тільки андезит. Тут у нас прям купа андезиту, до речі. А, це андезитові печери, це реально так і називається біом. До речі, хто олд і пам'ятає, на якій збірці я виживав ще на самому початку каналу. Як вона називалась, пишіть в коментарі. О, скам'яніла руда. Це, до речі, дуже класна штука. По ідеї, з нею можна і досвід взяти. Но також з нею можна скрафтити прикольну штуку, як квантовий ловець, а також вічна стела. Вічна стела — це просто це імба. Тому що вона дозволяє зробити речі неламаємі. Тобто, наприклад, якась супер-мега-пупер кирка, якої там, наприклад, мало прочності, ми можемо зробити її повністю, щоб вона не ламалась ніколи. Опа, я бачу якийсь спаунер. Це спаунер розбійників. Так, ла-ла. Череп забираємо, череп. Ні, не з паличок. Все, біжимо, біжимо, біжимо. <laughs> Ні. Череп давайте ми сюди складемо. Смолоскип сюди. І у нас якось є поломаний спавнер тепер. І уламок спавнера. Це прикольно. Так, у нас виходить є трохи цинку, трохи заліза. Ми можемо, в принципі, повертатися. Так, у нас застала ніч. У мене ідея зробити так. Нам би десь розбудувати таку свою першу базу. Можна десь тут, в принципі. Давайте десь розбудуємося поки що ось тут. Так, поки що закидаємо вугілля і закинемо цинк. Далі у нас є ковадло, у нас є навіть точило, у нас є коптильня. Ставимо сюди дороговказуючий камінь і пишемо база. Якщо у нас буде другий такий, то ми зможемо постійно тепатись сюди. Так, тут я пропоную зробити ось таку сокирку і порубати трохи дерев. Для того, щоб зробити пару скринь. Бо скрині тут дуже потрібні, тут дуже багато рейсів у нас. Також ми можемо зробити ось таку штуку. Зараз я вам покажу яку. Ми можемо зробити ось так скриню. Поставити ось так, і ми получимо дровер. Дровер я пропоную використати для кругляка. А також ще добути трохи дерева. Пропоную таке зробити для більшості ресурсів. Так, тепер давайте ми, коли будемо складати, ми зразу будемо сортувати, напевно.
Так, тепер дивіться, у нас є трохи цинку. Я пропоную трохи цинку зробити з самородки. Взяти андезит і зробити ось такий андезит разом з цинком. Тепер ми беремо кресало, підпалюємо і кидаємо це в вогонь. І в нас виходить андезитові сплави. Далі нам пропоную зробити ось такі вали. Мені потрібно ще трохи дерева. Я не хочу, чесно кажучи, там той ліс спортити. Давайте ми пошукаємо ще якийсь ліс, можливо. Так, я бачу ще одне село. До речі, бажано зайти в це село, можливо, тут буде дороговказуючий камінь якраз. Той, що нам потрібний. Так, дійсно. Он і дороговказуючий камінь. Так, тепер ми зробимо ось такі шестерні. Шестерні нам треба буде дуже багато. Та ладно, на все робимо. Так, тепер ми можемо зробити шестерні. Ось такі великі. Так, вал. Далі нам потрібно водяне колесо. Водяне колесо, щоб зробити, нам потрібно ось такі вертикальні півблоки. Так, і робимо саме водяне колесо. Ух ти, як темно. А, ти геній. Так, я навіть не знаю, де поставити create. Давайте тимчасово поки що поставимо ось сюди. Ні, давайте не так, давайте все-таки отако поставимо. Відро води. Все, тепер, ладно, давайте все-таки валом. Це сюди, це сюди і це сюди. Все. Ось так. Так, далі в нас йде механічний прес. Але в нього потрібно стільки всього, що я пропоную це зробити в наступній серії. Якщо вам сподобалось відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал, всім удачі, всім bye-bye, я DagDash.